Мої вітання! Це тісто я не вимішувала. Сьогодні готуємо італійську чабату, італійський хліб. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Він дуже маленький. Дріжджі 8-10 грамів. Ви часто запитуєте, як зберігати дріжджі. Я їх ділю на маленькі шматочки і в морозильну камеру. Так їх зберігаю до 3 тижнів, потім вже вони втрачають свою силу. Вода 550 мл кімнатної температури. Дріжджі розчинити в воді, дуже швидко вони розчиняються. Борошно універсальне вищого гатунку, пшеничне 550 грамів. І додаю ще 100 грамів борошно цільнозернове пшеничне. Увага, не житнє, є житнє, є пшеничне. Чи можна робити з житнім? Так, але результат буде інший. Бачите, написано пшеничне. Білок у цього борошна 13,1. Ну, як правило, завжди у цільнозернового такий білок. Пшеничного. Сіль 12 грамів. Сіль тут додаємо ми відразу. У нас буде довга холодна ферментація, тож без проблем. Замішую тісто. Ну, як замішую? Поєднала інгредієнти і все готово. Ось це і весь заміс. Ну, просто поєднання інгредієнтів. Ось таке рідке тісто високої гідратації і має бути. Я накриваю плівкою і залишаю при кімнатній температурі на 20 хвилин. Не ставте його в тепло. Кімнатна температура в мене плюс 20-21. Я беру воду, не олію, саме воду. Зараз будемо робити перше складання через 20 хвилин. Ось так виглядає тісто. Здається, боже, жижа, <laughs> гвалт, караул. Все нормально, все під контролем. Але головне, звичайно, використовувати якісне борошно. Бачите, воно як гума починає тягнутися. Це так розвивається глютен, клейковина. І зараз цими складаннями ми посилюємо тісто. Зверніть увагу, як саме я роблю це складання. Таке відчуття, що я наче як щось, як намотка чогось іде. От як намотка ниток. Тільки це нитки із тіста, волокна ось ці. Ми їх розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. І ось так от, таким чином ми робимо дуже якісне і класне тісто. Бачите, що відбувається? Це тільки перше складання. Друге, третє складання, а взагалі тісто буде змінене. Тут в мене щось пішло не так, мене <laughs> дуже сильно діти відволікають, але зараз я його зберу докупи. І у вас буде прилипати. Сильно воду не хлюпаємо, але так, щоб прям вода не дає прилипати до ручок сильно тісто. Ось так збираю його докупи, в будь-якому випадку ви його зберете. Не буду тут сильно різати, щоб ви бачили, що і в мене прилипає.
З рук це тісто дуже хорошо вимивається. Все, залишаю його на наступні 20 хвилин. Для чого я даю ці 20 хвилин? Для того, щоб ось ця клейковина розслабилась. І я знову робила ось цю намотку ниток. Якщо ви почнете робити це через 5 хвилин, у вас такої картини не буде. Тісто почне рватися, і воно таким буде защільним і буде трошки як рватись. Дайте йому 20 хвилин. Бачите, як картина змінюється. Уже не так прилипає, борошно з водою поєднуються. І робимо ось цю намотку. Ось так. Раз, два, три і все. Такий собі процес. Дивіться, цю чабату ви можете зробити і без нічної довгої ферментації. Робимо ось такі, бачите, не прилипає до рук, робимо ось такі три складання, потім залишаємо на годину при кімнатній температурі і вже можна випікати чабати. Я замість години залишу просто на 8-10 годин в холодильнику. Беру пластиковий бокс, даю трошки олійки. Зараз буде третє складання. Всього тісто в мене стояло годину три рази по 20 хвилин при кімнатній температурі. Роблю останнє складання. Тісто розкішне. От бачите, комбайн навіть не потрібен, коли ми робимо таке тісто. Зауважу, це тісто на хліб. Тут немає цукру, немає вершкового масла, жирів нема, тож тісто відрізняється. <laughs> А тут це працює. Класне тісто. Все, я його в бокс. Оберіть, будь ласка, щось, щоб ваше тісто максимально розповзлося під час ферментації. Тісто високої гідратації любить розповзатися, коли воно ферментується. Не коли воно вже перед випічкою стоїть у нас в формах, тоді треба, щоб воно вгору росло тісто. А коли у нас процес ферментації відбувається, тоді розповзається. В мене наступний день. Простояло в мене це тісто приблизно 10 годин при температурі плюс 5 в холодильнику. Я беру манку, можна використовувати борошно, але борошно використовувати цільнозернове. На пшеничному сильно прилипає. Тому я використовую манку. Але манка, попереджу, вона така, знаєте, потім така крихка буде, така бруднулька. Скрізь буде ця манка спечена, треба буде чистити уже готові вироби. Все. Тісто холодне, я його не нагріваю. От достала з холодильника і відразу його ось це на стіл і починаю ділити. Припиляємо борошном або манкою, щоб не прилипало. І дуже обережно намагаюсь зробити якусь з нього більш-менш рівну, ну, рівномірну форму.
Ось такий пласт я зробила. Нарізаю на потрібні мені шматочки. В мене це буде 6 штучок. Можете робити такі довгі, як багети, це вже вам як зручно, або малюсінькі чабати на канапки маленькі. Це вже загалом є в мене така тканина, я завжди працюю з цією тканиною, з хлібом, з тістом. Припиляю знову ж таки манкою або борошном і викладаю тісто холодне, і викладаю тісто на тканину. Ну, так більш-менш розправте і припиляйте краще більше, ніж менше. Зайве борошно потім завжди можна прибрати, але якщо вам поприлипає, мені не дуже подобається робити це на пергаменті, я не роблю. Краще на тканині, щоб тільки не було ворсу. Ну, щоб це не були махрові рушники, знаєте. Тут уже вироби, коли йде кінцева розстойка виробів, тісто завжди має підніматися вгору. Максимально має бути тісно. От все я так, бачите? І залишаю на годину при кімнатній температурі. Вони зараз, чабати ці, будуть підніматися вгору. Включаю я на 250 градусів режим верх-низ духовку, буде прогріватися хвилин 25 разом з деко. Я маю ось таку досточку, вона в мене для піци, але їй зручно буде мені перекладати таке тісто. Візьміть якусь досточку. Я перепрошую, тут в мене такий засвіт, біле борошно із-за чорного деко, біле борошно виїдає очі. Нічого не можу з цим зробити, перепрошую за ось таку неякість. Мені доводиться, в мене закінчився лід, я викладаю дві чабати і ставлю формочку з водою. Наливаю гарячу воду і ставлю в духовку. Так би я випікала відразу 3 чабати. 15 хвилин випікаю з парою при температурі 250, режим верх-низ. Перебираю воду і залишаю ще на 7-10 хвилин. Мої чабати стояли ще 7 хвилин, і ось вони готові. Теж не перетримуйте. Слухайте. Все, в мене вже вони вже охололи, я їх вже розрізала, ми перших дві вже з'їли навіть з борщем. Ось такі вони неймовірні, ці чабати. Я попереджу, текстура специфічна. От, наприклад, моїй бабулі я би не випікала чабати, я б зробила їй м'який і ніжний хлібчик. Текстура така, знаєте, тягуча. І, як завжди, смачного!